Сім. Вивели вже всі вісімнадцять індичаток. Одне лише те, що під знаком питання було з самого початку просвічування. Щось воно розвивалось, розвивалось, мені воно з самого початку не сподобалось і те не вивелося. А так всі вісімнадцять є. Таких всі світлі, бачите? Он сьогодні тільки що принесла воно одне маленьке ще. Це було на дві доби пізніше підсипане яйце. Ой, упав, упав, встав. А ці вже бігають. А я чекаю клієнтів на цесарят. Їдуть десь там по цесарят. Дивіться. Ой, цесарят, господі, бентаменят. Дивіться, сплять. Вони тут всі сплять. Тут чотирнадцять штук і ще он шість штук звідси. двадцять штук забирають. У мене лишається тільки чотири бентамочки, бо десяточок ще забрали в мене е, тут з мого села люди. Лишилося чотири бентамочки, вони там бігають разом зі всіма курчатками. Так, а тут у мене вже новий вивод почався. Ось нові курчатка вон лізуть. Два оцих із калічок з чужих господарств, з одного господарства. Не знаю, що з ними робити. Так, а оце вже... Ой, ти куди побіг? А оце е, курчатко... Ой, ой! Оце курчатко... Що це причепилося? Ой, Боже! Треба забрати туди. Це саме менше, що вивелося з того виводка, я його тоді занесу, хай ще трошки побуде. Так що чекаю, значить, з клієнтів на бентамок. Ось. А на вулиці займаюся, зараз покажу чим. У нас дуже похмуро. Мало, мав бути дощ, але щось немає. Папа робить воду, а я йду до квочок. Тут вольєр наш уже новий зроблений. Трохи більший вольєр зробили кохінхінам, вони вже раді. Бентамки бандюкують. Так, до речі, сьогодні курочка вже була в городі. Я думаю, що вона вже знесла яйце. Зараз глянемо, тут я попідв'язувала вже вон томати. Ці огірочки он покидала їм уже мотузочки, просапала ті огірки, он що там, кукурузку. Але вирішила сьогодні вже городом далі не займатися. Сьогодні в нас важливіша справа. Так, давайте спочатку це тут папа воду переробляє. Знайдемо те яйце, де вона та мала вредна курка його заховала. Де же ж воно тут має бути? Де вона його знесла? Так, хоч би не, нас... не стати на нього. Де вона знесла те яйце? Ой. Хвилинку. А ну, де вона заховалася?
Дивися. Оно. <laughs> Заховалося і знесло. Я не знаю, що це за курка така вредна. Ну нема просто з неї сили з неї. Ось. Квочок якраз зняла. Але ж покажу, чим я зараз займаюся. Он ми переробили, бачите? Переробили. Он, це вітрило зняли, оту, оту таку затіняючу сітку. І е, робимо, вже зробили, я тепер закриваю е, низ. Значить, е, ну, робимо цей е, господарчий двір, он закриваємо сіточкою від, ну, з того, з, ну, той бік, щоб від сусідів. Он. Тепер буде отак. Е, взяли сітку ця, що була натягнута від города. Вона е, трохи вже така покоцана, але я її буду е, е, ну, латати, вон вже почала латати. Ось, і ще прослужить якийсь час. Я думаю, що значно воно краще, бачите, трішки нижче зробили, значно воно краще буде, чим е, було те вітрило. От тут уже ця сітка стоїть дуже багато років, все, все з нею нормально. А потім, коли вже будемо переробляти ці вольєри, дасть Бог сили і здоров'я, ну, оцю цю повністю частину хочемо зробити таку, як свинарник, повністю закрити колись уже на майбутнє, то тоді вже, можливо, сітка взагалі не потрібна буде. Ми придбали сітку спеціальну, металеву. Я думала, що буду її натягувати зверху, а потім подумала, що з металевої сітки можна знайти інше призначення, значно корисніше, чим просто її використовувати на оцю, якщо тим більше є хоч і БУ, але вона свою функцію ще буде виконувати. Перетягли ледь-ледь оцей кролятник сюди, якраз він став чітко-чітко, бачите? Е, значить, до фіртки і до фіртки свинь, до свиней. Он. Якраз відкривається гарно і та фіртка, і ця фіртка. Ось, е, шкода було його викидати, а тут він не до чого, тому що він тут робить тінь курчаткам. Це сьогодні закрито в них, а взагалі-то буде відкрито тут і цей, і буде сонце тут світити. Так що, щоб, ну, щоб було нормально з самого початку. Я просто закрила, тому що ж холодно. Вон, вітер у нас такий, просто пориви страшні, страшні просто. Квочки вже тут майже і не квочки, вже так відходять від свого діла. Он ще одне яйце бентамка знесла. Сьо-сьо! Сьо-сьо-сьо, малі! Сьо-сьо-сьо! Пливіть! Нянчити каченят! Нянчити мої зайки! Ану, каченята, біжіть! Ану до лампи, чого ви тут оце постійно збиваєтесь в купу? До лампи йдіть, туди! Їдять, у них кормушечка стоїть, водички треба дати знов.
Ось, а курчатка також займаються своїми справами. Е, тут чотири лишилось бентамочки, ну, начебто чотири. Чекаю, поки той приїде, забере клієнт. І одне сьогодні курчатко чомусь пропало. Е, прийшла, а воно лежить уже мертве. Від тієї жінки, що я ото розказувала, що хотіла придбати собі. Ну, не знаю, по якій причині, але щось пішло не так. Просто е, не обкакане було взагалі по якійсь причині. Ну, надіюся, що все буде добре. Воно завжди, знаєте, є якийсь відсоток браку, можливо, якийсь генетичний брак. Ось, тому що зазвичай, якщо курчата хворіють, то вони нахохолюються, отак щось з ними не то. А так активні-активні, приходжу, воно, я не знаю, може щось в сіні знайшло, не те з'їло. Ну, коротше, поняття немає, чому так сталося, але, але, типа, така от ситуація є. Одненький, саме-саме, до речі, старший з цього виводка, що самий-самий старший, бо тут же ж ви знаєте, хто дивився відео, багато різних виводків, ну, з різного, різного віку. Ось, ну так. Да, малюки, нема і навіть як їх випустити. Навіть взагалі не буду випускати поки що, того що... Диви, диви, що роблять. Бігають. Диви, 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 диви. Е, значить, е, тому що холодно у нас. Диви, що роблять. <laughs> Ганяють. Що ви? Бігають. Ну, бігайте, хай бігають краще. Так, вам водичку принесу. Давайте зразу заберу. Сю, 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 йди, йди сюди. І гусенята сьогодні не йдуть на вулицю, того що холодно, холодно, да. Ще простудитись, воно вам не треба. Сидіть тут. Корм є, водичка є, все. Тут тепленько, плівочкою закрили. Нормально. Не ідеально, може, там, може, в хаті би хто тримав би. Ну, але в нас так ось. Ще вчора було спека, неймовірна. А сьогодні вже, бачите, дубак, не знаю, плюс тринадцять, напевне. Ну, дуже. Я вдягнута вже і мені прохолодно. Так, все. А у мене там квочки якраз зараз будуть сідати. Я вже їх е, нагодувала, принесла. Дивіться, вже індичка сіла руда там, де їй не потрібно бути. Ось ця квочка вже відходить від свого квохтання. Індичка, вставай. Давай, давай, моя зайка, давай. Опа. Вон, принесла ще ящика їй, може хто знісся б у нього. А ось вже я трошки яєць заберу. Так, корзинка вже, треба вже забирати. Ходи, ходи, індичка, ходи. Ходи, сьогодні яйця мочити не буду, там уже ж гусенята скоро в неї мають бути. Чекай, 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 чекай. Чекай, чекай, зараз підеш. І ви підете зараз, зараз, зараз. Тихо, тихо. Так, ця квочка ось сюди наверх зараз буде залітати. Іди, залітай, давай. Воно.
Бачите, хто запитував, чому я не показую, як вочки назад сідають, тільки показую, як знімаю. Нічого подібного, показую все, як є, просто не завжди у мене є на це якось час. Зняла та й пішла, знаєте. Так, ну ще рано, ще гусенят немає в цьому повітряній камері ще. Ще рановато. Он дичка вже сама он фіртку відкрила, сідає. Он. Йди, йди, йди. Ой. Сама, сама, молодець, сідай. Сама відкрила, сама. Все зробила. Так, тут бента... О, що це тут таке? Диви, вже дві. Ой, ти що це тут таке? Ой, Боже, там курчатка вона. Бентамка лупить. Он, тихо, тихо. Так, ця тут сидить, ця, не ти. Все, лізь, а ця тут сидить. Побачила вже. Отут ти сидиш, бандитка мала. Лізь, он твої яйця, он. Все. Сідай. От уже. Господинька. І ти йдеш, ідеш. Ой, тихо, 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 не подуши курчат. Не подуши, не подуши. О, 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 все, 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 все. Все, сідай, сідай, сідай. Сідай. Давай, давай. Ця сюди йде. Іди. Іди ти, іди. Іди, іди, іди. Іди. Іди, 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 іди. Давай, опа. Опа, іди, полізла. Ч-ч-ч-ч. Все, лізьте під мамашку. Це ваша мама. Чи це, може, і не ця? Стоп. У мене ще ж одна сидить. О, та вже он наверх полізла. А де ще одна? Бентамка, стоп. Там он до дві вже заховалося. А, воно. <laughs> Дивіться. Що ти там знайшла? Знайшла бовтуни? А, не бовтуни, а те яйце, що травмувалося. Ти отут сидиш, отут, ось. Ні, не там. Ось отут. Ой, божечку. Ди. Все, ця тут он сіла, дивіться. А що це за курка? Це взагалі звідки? Це ця, що тут? Значить, ця. Що ти? Вже лі- лі- посіла на своє гніздо? Тільки що зверху на шкуру сіла, да? Давай я заберу цю шкуру, боже. Ой. Все. У неї вивод. Ось, ось. Завтра вже почали ось прокльовуватися курчатка також. Вон, бачите, видно, надклюнути. Не знаю, не видно вам, воно пищать також яйця. Все. Ось тут курка.
Також вивод. Вон. Це я від інших курок підкладаю цим курочкам, що, що ці дві чорненьких, а тих уже забираю. Звільняю від обов'язків. Значить, зараз я оце забираю звідси яйця ці і зараз принесу курку і тоді назад поверну, тому що, е, о, дивіться, вон, бачите? Тому що яйця дуже крихкі, е, коли вони оце виводяться. І тому, якщо квочка отак пригне, може десь ногою зачепити і яйце роздушить. Так, де бородата? Це бородата тут, ось вона, мамашка. А від цієї квочки я забрала яйця. А, їх там три. Чи чотири? Їх чотири <laughs> в одному кублу. От дурбецик, я отуди залізти. Слабо було? На, лізь, йди. Давай, лізь, я зараз тобі яйця віддам. Лізь, лізь, моя зайка. Лізь. На, на. На, виводь, виводь, моя хороша. Виводь. Давай. Віддаю, віддаю тобі яйця. Давай, давай, моя ти. Розумашка ти мала. Все, забирай. Все. Гарного тобі виводу. Все. Забирай. І тобі гарного виводу, моя солодка. Солодка курочка. Так, качка там он сидить, не подобаються їй мої маніпуляції. Думаю, що ти сюди лізеш? Ти накрила все, сиди. Ота світла чубата, що я вам показувала, вже сидить там в основному дворі. Ось шкаралупів, дивіться, скільки налупилося знову, вже одну партію я забрала, поварила, це треба буде закопати. Ось тут нема вже квочки, бачите, вже ніхто не сидить. Лишилося отут і отут квочка. О, до речі, вон качка, напевне, знов знеслася. Давайте глянемо, скільки тут вже яйок є. Вже, може, і пух буде рвати. Заберемо покладки вже. Один, два покладок. Три покладок. Так, раз, два, три. Це що? Покладок? Ні, свіже. Чотири. А ось до покладок. Ну, п'ять яєць вже є. Щось маловато, ну я в неї яйця викрала і підсипала під білу качку, яка сидить отам е, в сусідньому вольєрі. Так, давайте ми їх сюди, це потім я поварю каченятам, як виведуться нові. Так, ти сіла, молодець.
Цієї ще зарано до вивода нема. Тут ще поки курчат. Бачите, в нас <clears throat> так темно сьогодні, хоч і день. Та що це таке? Ой, все в мене тут так зроблено. Ну, як вже є. Все, все, все. Ті меле щось там щебече. Що то воно там щебече? Фух. Так. Тепер, що в нас тут? Наводимо порядки тут. Тут у нас сидить кохінхінка. Де моя кохінхінка? А тут сидить сіра. Так, ось сіра. Давай. Ти тут сидиш. Забула? Давай, лізь. Так, одну кохінхінку я хочу вже вигнати. Вона така не дуже повна. Так, це яка? Ця, яка це? Ось так. Ну, я не знаю, може ще й підсиплю її. Яйця я ж її забрала під оту е, чорну, що я вам показувала тільки що. Воно там, вон. Ось, а ця сидить поки що без яєць та сідає. Не знаю, чим підсипати, бо ще одна квочка в мене сіла. Чубата. Поки що не знаю, чи може в когось яєць взяти. Мої яйця замовлені всі. І нема чим підсипати навіть квочку. Так. Наче й добре, знаєте. А з другого боку, наче й дивно, що нема чим підсипати навіть собі квочку. Так, все. Тут все, гусенят ще поки не намічається. Ця, ну, посидь поки, зараз я ще придумаю, що тобі зробити. Тут нікого нема. Можна, до речі, ці шкури сюди засунути. Так, ця дуже ж... І цю буду вже все. Цих два догріє. Це взагалі-то вона з яєць своїх вивела. Це лишилось, он два догріває, одне ось ще має вивестися. Вон щось там намагається вилізти. Ой, Боже, все, все. Все, давайте накриємо, хай вигріває. І цю також, напевне, буду виганяти, та й хай вже несеться потроху. Так, все, головне нікого не забути, тому що це саме страшне, якщо, не дай Боже, десь якась квочка загубиться, і тоді що робить? Так, давайте ще глянемо, що наша качка, нема ще надкльову. Що ти? Ще не надкльовуються твої? О, вже, вже почали <clears throat> дзьобики просовувати. В неї тут п'ять. І тут я не знаю, скільки це одна качка виводить, я просто поділила яйця.
Вон там, не знаю, сім може. Чи скільки яєць. Також рухається, вже скоро може будуть, завтра чи післязавтра. Що, а в тебе вже може можна провіряти? А ну, друзі, на паузу. Так, уже можна, в принципі, просвічувати, ембріончики вже видно. Ну, ще я сьогодні не буду, де я буду завтра. Ще за, замаловаті, тому що, може, яке десь не догріло, то й поки не хочу тут. Ну все, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.